Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить ти хочеш фінансової свободи. І я знаю, як її досягти, бо я створив унікальну програму «Стань мільйонером за 7 днів». Ти отримаєш PDF-гайд, чек-лист, чат з однодумцями і, звісно, мій авторський курс «Як змусити гроші працювати, поки ти відпочиваєш». Ти більше не будеш працювати на гроші. Тепер гроші працюватимуть на тебе. А якщо не працюватимуть, то, принаймні, працюватимеш ти. Але з вірою. Тому поспішай, кількість місць у курсі не обмежена, але звучить солідно. Реєстрація просто в описі, одразу після лайку та дзвіночка. Саме так, друзі, вам і продають мрію. Ті самі слова, той самий тон, ті самі обіцянки. Тими ж очима, що обіцяють свободу. І знаєте, що цікаво? Усе це почалося з однієї книжки. Книги, яка колись навчила людей мислити, а згодом стала натхненням для мільйонів інфокурсів про успіх та цілої армії коучів з успіху. Отже, є дві освіти. Одна каже: вчися добре, щоб знайти стабільну роботу, інша – вчися мислити, щоб ніколи не працювати на когось. І все життя ми стоїмо між цими двома голосами, між страхом і ризиком, між зарплатою і пасивним доходом, між бідним татом і багатим татом. Так, ця книга народила десятки гуру і тисячі марафонів, як стати успішним за один тиждень. Але вона ж навчила мільйони людей думати про гроші інакше. Бо багатий тато, бідний тато – це не про формули збагачення. Це про різницю між двома способами мислити. Роберт Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». І сьогодні ми не просто згадаємо, про що ця книга. Ми розберемося, чому ця книга досі працює і чи працює. У цьому відео я зекономлю вам купу грошей, думаю, десь тисяч 5 доларів. І поділіться цим відео з людьми, які вам дорогі, нехай вони теж зекономлять. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як це можна буде зробити. Перш ніж ми почнемо, давайте зрозуміємо, хто ж автор. Роберт Кійосакі – інвестор, бізнесмен, фінансовий освітянин, але головне, він сам є продуктом двох світів. Він американець японського походження, що виріс на Гаваях. І у нього, за його словами, було два батька. Бідний тато, його рідний, він високоосвічений чиновник, який вірив у систему, таку як освіта, стабільна робота, пенсія, і який помер з боргами. Та багатий тато, батько його друга, підприємець, який не закінчив і 8 класів, але став одним з найбагатших людей на Гаваях. Кійосакі насправді він бунтар.
Його головна місія – зруйнувати традиційну систему освіти, яка, на його думку, штампує рабів для щурячих перегонів, як його бідний тато, а не вільних людей, які вміють керувати грошима, як його багатий тато. Хто хоче почути повну біографію Роберта Кійосакі, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інших. Попри це, в каналі дуже багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції 6 моїх висновків після прочитання цієї книги. Поїхали. Висновок перший. Бідність – це не стан гаманця, це стан мислення. Бідні та середній клас працюють за гроші. Багаті змушують гроші працювати на себе. Роберт Кійосакі тут говорить про те, що більшість людей привчають до зарплати як до голки. Це безпечна доза стабільності, яку нам колять щомісяця, щоб ми не ризикували, не сумнівались і не думали, що може бути інакше. Ми живемо в такому ритмі: понеділок, п'ятниця, вихідні, відновитись потім знов в бій. І навіть якщо зарплата росте, мислення залишається тим самим. Ми просто підвищуємо дозу. Ми працюємо не тому, що хочемо, а тому, що боїмося втратити стабільність. Боїмося, що без цієї щомісячної дози світ розвалиться, розсипеться. Але автор говорить тут, що гроші – це лише інструмент. Ну, як молоток. Вони не мають ні совісті, ні емоцій. І якщо їх не навчити працювати на тебе, вони завжди працюватимуть на когось іншого. Я знаю людей, які заробляють понад 1 мільйон гривень на рік, працюючи в наймі. Все одно вони відчувають себе бідними. Угу. Вони мислять як наймані працівники. Що буде, якщо завтра мене звільнять? Як втримати рівень життя на тому самому рівні? Як не втратити те, що я маю? І тут виходить, що справжня фінансова свобода не приходить тоді, коли ти більше заробляєш. Вона приходить тоді, коли ти перестаєш мислити категоріями страху. Коли замість питання «скільки я отримую?», ти починаєш питати, що я можу створити? І ось у цей момент починаєш думати, як багатий тато. Зафіксуйте собі. Висновок другий. Освіта дає диплом, але не фінансовий інтелект. У школі нас вчать працювати за гроші, але не вчать, як ці гроші примножувати. Класична освіта – це акуратна система підготовки слухняних, передбачуваних, зручних для ринку праці людей. Працюй добре, отримуй хороші оцінки, вступи в університет, Знайди стабільну роботу. І все буде що? Добре. Теоретично. На практиці диплом є, страх є, кредит на квартиру та авто теж є. А розуміння, як працюють гроші, немає. Направду. Я народжений у 1985 році. Про яку фінансову грамотність можна говорити, коли я навчався в школі, закінчував коледж, закінчував перший інститут. І навіть, напевно, другий. У мене дві вищих освіти. Напевно, навіть другий. Тобто в моєму оточенні знайомих і рідних людей не було такого спілкування стосовно якогось грамотного користування грошима, як поводити себе з грошима. Оці жарти про заначку, тата від мами, не знаю, мами від баби там і так далі. Ну, це, напевно, все. Я пробую зараз пригадати. Я не говорю зараз про якісь найвищі сходинки фінансової грамотності, такі як інвестиція, фонди там і так. Ні. Я говорю навіть про якісь базові речі. Фіксування бюджету, розподіл бюджету там і так далі. Коли ти входиш в стосунки, та, от є зараз ті тренди, меми, там, скільки має заробляти чоловік, скільки повинен заробляти, там, як він повинен ділити з тобою ці кошти, 50 на 50. Там. У нас є інший проект, де ми записували подкасти на цю тему, і там я дійсно, бо учасники молодші від мене, я дійсно говорив так, як я вважав тоді за правильне, і як в мене відбувалося в житті, тому що нас цього ніхто не вчив. Я не звинувачую зараз когось, що я такий хороший, всі погані. Ні, я просто констатую факт. І, напевне, не було такої кількості інформації. В моїх 20 років не було стільки інтернету, не було соцмереж, не було такого доступу до людей різних рівнів. Абсолютно не було. Тому про яку фінансову грамотність я можу говорити, якщо би я сам не почав тим цікавитись там в 32, в 33 роки. Я навіть заробляючи величезні кошти, все рівно не мав цього фінансового розуміння. Тобто вони якось заробляють. От поясни, чи міг би я вам пояснити, як вони заробляються? Ну, якось вони зароблялись. От я робив так, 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 і отут в результаті отримувались гроші. А саме розуміння, як працюють гроші, не було, його немає. Фінансова освіта, по великому рахунку, це інша історія. Вона вчить запитуватись, як я можу створити цінність, як змусити капітал рости, як зробити так, щоб гроші приносили гроші, а не просто тікали з картки там першого числа. І оця історія про фразу «гроші повинні робити гроші, гроші повинні працювати» для мене, не знаю, років до 25, до 28 була абсолютно якимось мемом з фільмів. Гроші мають працювати. А, окей, сказав, розумієш, ну, чекай, Розуміти ж, може, не обов'язково. І якраз в цій книзі я зрозумів і побачив, на чому наполягає Кійосакі, що діти повинні знати, що таке активи і пасиви, бо різниця між ними – це різниця між людиною, яка будує, і людиною, яка все життя гасить ті пожежі. І найцікавіше, пасиви часто маскуються під успіх. Дорогий автомобіль, квартира, у якій живеш, красива якась там, не знаю, побутова техніка, брендовий гардероб, статусні покупки, відпочинок. От на фото ми бачимо успіх. У банку кредит і нуль накопичень. Ми виходимо зі школи з умінням розв'язувати квадратні рівняння, але без розуміння, як працюють відсотки, інвестиції, податки і фінансова поведінка абсолютно відсутня. Ми можемо написати твір про Шекспіра, але не можемо скласти особистий бюджет. І потім ми дивуємось, я працюю багато, наче все правильно роблю. Чому досі я нічого не маю? Тому що система вчить працювати. Вона вчить працювати, а не володіти. Знання важливі, але фінансова грамотність – це інший тип знань. Це розуміння не того, як заробляти, а того, як не втрачати і примножувати. Саме тут починається справжня свобода фінансова. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Висновок 3. Активи – це не речі. Це система, яка працює без тебе. Актив – це те, що кладе гроші в твою кишеню. Пасив – це те, що їх забирає. Проста фраза, яку можна прочитати за секунду. Але щоб її зрозуміти, Іноді знадобиться все життя. Роберт Кійосакі пояснює, що більшість людей усе життя плутають активи і пасиви. Ми називаємо активом власний дім, бо він наш. Хоча кожен місяць цей дім забирає гроші. Комунальні, ремонт, податки, не знаю, страхування. Це в результаті не актив, це комфорт. Іноді дорогий комфорт. А актив – це те, що працює, поки ти працюєш. Квартира, яку ти здаєш, бізнес, який приносить прибуток без твоєї постійної присутності та участі, інвестиції, відсотки, роялті, доходи з інтелектуальної власності. Актив – це те, що годує тебе, навіть коли ти спиш. А пасив – те, що забирає спокій, навіть коли ти працюєш. Я бачив людей, які купували дорогі речі, щоб виглядати багатими. І тих, хто купував активи, щоб стати багатими. Перші мали лайки, другі – свободу. І варто зрозуміти, що автор цієї книги, він не проти комфорту. Він просто каже про те, що спочатку побудуй систему, яка тебе буде годувати, а вже потім будуй систему, яка тебе буде прикрашати. Ми часто дуже хочемо виглядати успішними замість того, щоб бути ними. Але реальне багатство починається не тоді, коли ти купуєш речі, а тоді, коли твої речі починають купувати речі для тебе. Висновок номер 4. Страх – головний ворог багатства. Більшість людей не досягають успіху не тому, що вони дурні, а тому, що вони бояться втрат. Кожен хоче фінансової свободи, знаєте, ось цієї фінансової подушки безпеки. Але не кожен готовий заплатити її справжню ціну – ризик. Страх втратити стабільність тримає нас міцніше, ніж будь-які борги. Ми кажемо собі, я почекаю, коли буду готовий. Але цей момент ніколи не настає. Бо ми боїмося інвестувати, ми можемо прогоріти, боїмось почати власну справу, бо можемо провалитись. Ми боїмось навіть змінити напрям, бо можемо втратити те, що вже маємо. І в результаті не втрачаємо нічого, окрім часу. Я бачив, як страх паралізує навіть талановитих людей. Вони мають ідеї, енергію, досвід, але вони нічого не роблять. Бо в голові крутиться одна фраза. А що, якщо не вийде? А знаєте, що говорить Кійосакі в своїй книзі? А що, якщо вийде? Багаті ризикують, але не сліпо. Вони вчаться на помилках, а не ховаються від них. Бідні ж чекають ідеального моменту і пропускають усе своє життя. Страх – це податок на комфорт. І поки ти його платиш, ти не вільний. Ніхто не каже, що ризикувати легко, але фінансова свобода не приходить через стабільність. Вона приходить через сміливість. Висновок 5. Гроші не роблять людину жадібною. Вони просто підсилюють її сутність. Гроші – як збільшуване скло. Вони показують, хто ти є насправді. Ми часто думаємо, говоримо і чуємо десь про те, що гроші змінюють людей. Ні, гроші лише підсвічують те, що вже всередині.
Якщо людина добра, вона стає щедрішою. Якщо зла, її его просто отримує бюджет на рекламу. Бідна людина, отримавши гроші, часто купує статус. Багата купує час. Бо справжня розкіш – не годинник на руці, а можливість не дивитись на нього щохвилини. Я знаю людей, які отримують великі суми і зникають під вагою власних бажань. І тих, хто навпаки став спокійнішим, коли гроші прийшли. Бо для одних це засіб самоствердження, а для інших інструмент впливу, розвитку, свободи. Дивіться, як на мене, думка про те, що Кійосакі романтизує гроші, неправильна. Він просто говорить, якщо ти не знаєш, хто ти є, великі гроші покажуть це швидше за все. Тому перше, ніж прагнути багатства, варто зрозуміти, навіщо воно тобі потрібно. Гроші не вирішують проблеми, вони лише роблять їх помітнішими. Як і все велике у світі, вони підсилюють не гаманець, а характер. І, можливо, найбільша розкіш – не купити щось дороге, а дозволити собі не доводити нічого і нікому. Тепер, друзі, в мене до вас коротеньке оголошення. Багато хто зараз в коментарях напишете про те, що я буду жебракувати, попрошайнічати, просити вас підписатись на канал. І дійсно так і буде. Але хочу вас попросити іншого. Хочу попросити підтримки. В мене на каналі «Бунт в бібліотеці» трошки більше 45 тисяч підписників. І до нового року я поставив перед собою ціль, мету, маю таку мрію, щоб нас було 50 тисяч підписників на каналі «Бунт в бібліотеці», щоб у новий 2026 рік ми зайшли саме з такою цифрою. Я щиро вдячний кожному з вас, хто долучився до цього проєкту. Я тішуся неймовірно від того, що є величезна кількість людей, яка цікавиться саморозвитком, яка цікавиться літературою, книгами і яка шукає знайомства з самим собою через книги та літературу. Хто не підписаний, дивиться це відео вперше, підпишіться, будь ласка. Хто підписаний, низький вам уклін. Хто, можливо, випадково так сталося, склались обставини, відписався, повертайтесь, тут буде багато класного, крутого контенту. Пропоную вам він-він. Так, перемога, перемога. Я вам контент, ви підписку і робимо з вами таку класну, круту колаборацію. Тому підписуйтесь, підтримуйте розвиток українського Ютубу, українського контенту. Дякую. І я переходжу до висновку номер 6. Найбільша інвестиція – це інвестиція у власний розвиток. Бідні витрачають гроші, щоб здаватися розумними. Багаті – щоб ставати розумнішими. Багато ми говоримо про фінансову свободу, але тут і книга про це. Фінансова свобода починається не з капіталу, вона починається з голови, яка вміє цей капітал створити.
У світі, де кожен хоче швидкого результату, розвиватись – це вже акт бунту. Більшість людей інвестують в комфорт. Новий телефон, гаджети, бренд, статуси. Мало хто інвестує в себе, у знання, навички, оточення, в досвід. Але саме ці інвестиції повертаються найбільше. Бо розум – це єдиний актив, який не можна відібрати, і єдиний, що створює всі інші. Ми часто говоримо про те, що коли я зароблю, тоді я навчусь. Але насправді все працює навпаки. Ти починаєш заробляти тоді, коли вчишся. Я знаю людей, які витратили більше на освіту, ніж на машину. Я сам, напевно, для себе в 2018-2019 роках витратив найбільшу суму на те, що я навчався. Якщо я не помиляюсь, ну це можна було купити дуже хороше авто. Це було більше 28 тисяч євро, менше, ніж за рік, трошки більше, ніж півроку. Я витратив на навчання. І ви знаєте, та в якийсь момент в році, напевно, 20-му, в мене, як в нас в народі по-простому говорять, була така отут зелена жабка, яка говорила, от на що ти це зробив? Ну от, і от воно тобі треба було. І ти в себе перед носом в моменті цього не замічаєш. Як ти ростеш, як ти збагачуєшся ментально, як ти обростаєш ось тими новими знайомствами, в тебе змінюється, видозмінюється вже коло твого спілкування. І я дійсно того не бачив. Коли стається величезна халепа, коли стається якийсь трансформаційний період в твоєму житті, як було в мене, вже не буду повторюватися, в різних відео про це на різних етапах розповідав, то ти в якийсь момент робиш, знаєш, якісь дії на автоматі. Такі то, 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 зробив так, тут, YouTube канал, TikTok, Instagram, бам-бам-бам. І ти в якийсь момент такий, а що я роблю? А я починаю заробляти. А як, з чого? А звідки я взнав це? А звідки в мене цей досвід? А звідки цей контакт в телефоні? А чому я... А, почекай, ага, це ось тоді, 3 роки назад, це звідси тобі підсвідомість починає викидувати. Тому що ти собі на підкорку записав якісь нові знання, правильні речі там і так далі, які пізніше, в моєму випадку, на моєму прикладі, спрацювали там через 3 роки. І вони досі допомагають мені рости. Я «Багатий тато, бідний тато» прочитав ще раніше. І тоді я вже чітко розумію, що я заробив, і коли є навчання, та для мене в якийсь момент, там, не пам'ятаю, в 22-му, 23-му, 24-му році я був на навчаннях, де вхідний квиток коштував 5 тисяч доларів. Тобто проблем нема в тому, що я розумію, що це інвестиція. Тобто я йду, інвестую, і потім я починаю заробляти кошти. Та? От це я сказав раніше про те, що люди думають, що я зароблю кошти і піду навчатись, а виходить, що ти йдеш навчатися і вже в цьому процесі починаєш заробляти кошти. От коли ви Цей алгоритм в себе зафіксуєте, тоді ви до розвитку будете ставитись набагато важливіше і набагато цінніше. І чому я на початку відео говорив, що я зекономлю вам величезну купу грошей? Тому що коли я зробив акцент саме на такій літературі, на нонфікшн літературі, я зрозумів, що не треба вже прям 30 тисяч євро викладати, та і за 5 тисяч доларів насправді цей курс можна було не купувати. Але хто ж я, щоб судити всесвітній маркетинг? Тому прочитайте цю книгу, напишете, скільки ви зекономили грошей, не пишіть, скільки заробили, просто скільки зекономили. А зекономив, рахуй, заробив. І ви знаєте, мені тут хочеться додати, що гроші можна втратити, активи можуть згоріти, але якщо ти виріс, ти все відновиш. І, можливо, саме це головний секрет фінансової свободи. Розвивай себе так, щоб у будь-якому сценарії твоя цінність завжди залишалась активом. Бідні працюють за гроші, багаті працюють над собою. І, можливо, саме це і є найбільший урок, який залишає після себе Роберт Кійосакі. Можна не погоджуватись з Кійосакі, можна критикувати його стиль, його маркетинг, його нескінченні продовження тієї ж ідеї. Але скажу так, що важко не визнати, він зробив те, що не зробила система освіти. Він змусив мільйони людей уперше поставити собі питання, а чи я працюю заради життя, чи живу, щоб працювати. Ця книга дала світові просту, але болючу істину. Бідність не в гаманці, бідність в голові. Якщо ти не змінюєш мислення, ніякі гроші тебе не врятують. Я знаю, як звучить слово «багатство». Воно одразу викликає сумніви, сарказм, захист, бо нас виховували боятися грошей, соромитися успіху і вірити, що чесно заробити багато неможливо, просто нереально. Але це неправда. Гроші не роблять нас кращими чи гіршими, вони просто дають можливість стати більш собою. Якщо після цього відео хоча б одна людина скаже, я більше не хочу просто працювати, я хочу створювати, якщо хоча б хтось відкриє свою першу книгу з фінансової грамотності, або ж просто сяде і вперше перерахує свої витрати, щоб зрозуміти, куди йде життя, значить, я не дарма прочитав цю книжку. Бо справжня фінансова свобода – це коли ти розумієш, що найцінніший актив у твоєму житті – це ти сам. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Багатий тато, бідний тато» у подарунок? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, прямо зараз, чи ви підписані, чи ні. Якщо ні, підписуйтесь. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео відповідь на питання, яку головну фінансову установку від бідного тата, батьків або суспільства, ви досі намагаєтесь зламати в собі. Про результати розіграшу я повідомлю в своєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. А з вами був канал «Бунт у бібліотеці». До зустрічі у наступному відео. Побачимось, почуємось. Читай, живи, бунтуй.